Чернігівець Владислав Савенок пережив не один інсульт. Перший стався ще у 2006-му, коли він прокинувся і забув, як треба розчісуватися, писати та навіть говорити. Лікарі не встигли своєчасно надати медичну допомогу, через що чоловіку довелося довго відновлюватися в лікарні та реабілітаційному центрі.
Вони мене привчили міряти тиск вранці і ввечері, перевіряти, нормально харчуватися. Якщо поїли пізно, ну, після 6-ї години, то, можливо, треба розрідження крові, препарати приймати. І здоровий спосіб життя. Треба багато ходити, треба виконувати фізичні вправи, треба трошки бігати. <laughs> Ну і вірити в себе.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що може призвести до порушення мови, пам'яті та навіть паралічу. Щороку в Україні фіксується близько 140 тисяч таких випадків. Експерти кажуть, летальність від інсульту є досить високою. У 2021 році цей показник склав 94,6% на 100 тисяч людей.
Для Чернігівської області проблема смертності від інсульту також є дуже актуальною. Показник смертності у 2020 році, так і у 2021 році перевищували середній по країні і становили у 2020 році 104,4 на 100 тисяч населення, у 2021 році 120,4 на 100 тисяч населення.
Розрізняють два види інсультів – ішемічний, який спричиняється тромбом, та геморагічний, коли в мозку розривається кровоносна судина. І хоча за статистикою найбільш вразливими є люди старші за 55, через повномасштабне вторгнення РФ експерти прогнозують помолодшення інсульту на 10-15 років. Проте є і чимало інших чинників, що негативно впливають на стан здоров'я людини і можуть призвести до серцево-судинних захворювань.
Найважливіші фактори, які мають статистично підтверджений зв'язок з розвитком захворювання, є слідуючі. Це, перш за все, підвищений артеріальний тиск, захворювання серця, це інфаркти міокарда, ішемічна хвороба серця, ревматичні пороки серця, миготлива аритмія, цукровий діабет, підвищене згортання крові, високий рівень холестерину, нездоровий спосіб життя, це куріння, надмірна вага, малорухливий спосіб життя.
Симптоми інсульту проявляються неочікувано та по-різному. Аби врятувати людину, вкрай важливо розпізнати інсульт якомога швидше і надати невідкладну медичну допомогу впродовж 4,5 годин, кажуть в Центрі контролю та профілактики хвороб. Запам'ятати його ознаки легко завдяки спеціальній абревіатурі «мозок».
М. Мовлення. Мовлення порушене, нечітке, присутнє перекручування слів, а також нерозуміння мови. Літера О. Обличчя. При усмішці може бути опущена одна сторона обличчя, відсутня симетрія. Літера З.
Запаморочення, втрата свідомості, надзвичайно сильний головний біль. Літера О – очі, раптово нечіткий зір одним або обома очами. Літера К – кінцівки, раптова м'язкова слабкість.
Більшість людей, які перенесли інсульт, не можуть повернутися до повноцінного життя. У них залишаються різні форми інвалідності. За словами Олександра Чепурного, у 80% випадків йому можна запобігти. Треба лише ретельно дбати про свій організм.
Знати і контролювати свій артеріальний тиск. Займатися фізичними вправами. 20-30 хвилин помірного фізичного навантаження 5 разів на тиждень знизять ризик інсульту. Підтримувати здорову вагу тіла. Їсти більше свіжих фруктів і овочів. Знизити свій холестерин, контролювати рівень цукру в крові. Відмовитись від куріння і вживання алкоголю.
Зазначимо, починаючи з 2006 року, 29 жовтня є Всесвітнім днем боротьби з інсультом. У цей день у світі проводяться заходи, спрямовані на підвищення обізнаності населення щодо профілактики інсульту, ознак хвороби та переваг передчасного доступу до невідкладної медичної допомоги.